Відповім на 3 питання, які можуть виникнути при випіканні горішків. Питання перше. Чому можуть виникати тріщини на поверхні горішків? Скоріш за все, ваше тісто забите борошном. Коли ви додаєте борошно, додавайте його поступово, тому що якість борошна може бути різною, розмір яєць може бути різним, і тому вам може знадобитися трошки більше або трошки менше, ніж по рецепту. Тісто повинно бути дуже м'яке, але не липнути до рук. Такі м'які кульки, які дуже легко катаються і стають гладкими, і тоді у вас на виході будуть рівні кришечки без тріщинок. Звичайно, якісь маленькі тріщинки можуть бути, але вони не псують зовнішній вигляд готових горішків. Питання друге. Як зробити кришечки гарного насиченого кольору? По-перше, використовувати якісний барвник. І по-друге, коли ви робите тісто, робити його значно темнішого кольору, ніж той, який ви хочете отримати на виході. В даному випадку я використовувала какао для шоколадних горішків, і ви можете побачити, наскільки темнішим я зробила тісто і які кришечки потім вийшли. Питання третє. Як обробити половинки горішків для того, щоб вони були такими рівними і гарними? Для мене найзручніший спосіб – це обробляти їх манікюрними ножицями, звичайно, придбаними спеціально для цієї мети. Робиться це дуже швидко і на виході ми отримуємо гарні рівні кришечки. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Давайте готувати разом.